Додавання та віднімання числа шість легко. чотири плюс шість дорівнює десять. п'ять плюс шість дорівнює одинадцять. шість плюс шість дорівнює дванадцять. сім плюс шість дорівнює тринадцять. вісім плюс шість дорівнює чотирнадцять. дев'ять плюс шість дорівнює п'ятнадцять. десять плюс шість дорівнює шістнадцять. десять мінус шість дорівнює чотири. одинадцять мінус шість дорівнює п'ять. дванадцять мінус шість дорівнює шість. тринадцять мінус шість дорівнює сім. чотирнадцять мінус шість дорівнює вісім. п'ятнадцять мінус шість дорівнює дев'ять. шістнадцять мінус шість дорівнює десять. До нових знань!